З настанням холодів пані Валентина перенесла майже все своє життя до однієї кімнати. Вдень вона тут їсть, читає та переглядає телевізор. Тут же й спить. Каже, майже весь побут звівся до спеціальних подушок на дивані, де їй зручно сидіти.
Передо мной, перед глазами.
Переді мною, перед очима має бути годинник, щоб я бачила, котра година, і знала, що мені далі робити.
Должны быть часы, чтобы я видела, который час. И знать, что мне дальше делать.
І я, коли повертаю голову, бачу телевізор.
Я, когда поворачиваю голову, я вижу телевизор.
Зараз усе її життя обертається навколо обігрівача. Йому доводиться працювати майже цілодобово, однак електричний радіатор ледь справляється. Хоча пані Валентина вимикає його тільки коли виходить з квартири.
И здесь, в этой же комнате, я сплю
Тут, в цій же кімнаті, я сплю. В одязі, що зараз на мені, я не знімаю його, тому що міняти теплий одяг на холодний я не хочу.
в одежде, которая сейчас на мне. Я не снимаю ее, потому что менять одежду теплую на холодную я не хочу.
На вулиці морозна погода вже натякає на скорий новий рік, однак у мешканців академмістечка настрій явно не святковий. Тепло від батарей у своїх домівках вони востаннє відчували минулого сезону.
В нас діти, в нас старенькі люди, дуже багато пенсіонерів. І ми не можемо знайти спільну мову з руководством інституту, щоб вони дали нам тепло в наші квартири.
Відсутність тепла їм пояснюють великими боргами, мовляв, не всі сплачують за комунальні послуги. І як результат, балансоутримувач не має змоги закупити у «Нафтогазу» блакитне паливо. Тим, хто боргів не має, від таких пояснень тепліше не стає.
Мінус 6, а діти мерзнуть. У нас немає боргів за опалення. Чому ми повинні так жити?
Тепло до академмістечка постачає колишній університет залізничного транспорту. Зараз він у складі Державного університету науки і технологій. Виконувач обов'язків ректора пояснив, його виш фізично не мав можливостей закупити паливо. Борги перед університетом називає шаленими.
Попри це, ми все рівно будемо давати газ. Просто ситуація, яка склалася, вона з об'єктивних причин, тому що в університеті не було коштів для укладення договорів, в тому числі для подачі тепла мешканцям.
За його словами, кошти на газ горем пополам університет знайшов. Договір з «Нафтогазом» уже уклали. Зараз тривають пусконалагоджувальні роботи. І до кінця тижня обіцяють дати тепло. А мешканці академмістечка поки готуються до більш радикальних методів – мітингів, перекриття доріг та звернень в усі інстанції. Сергій Філіпов, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.